Да, кофемілку, м'ясорубку і перемолола всі какао-боби. Получила золотий какао. Скільки градусів? 28. Так, а нам треба зробити 40. Що?
40.
Давалися. На 3 хвилини, не на 2 хвилини, а імпульсно це називається. Алісочка, ти заміряй. Скільки градусів? 29. Отак, молодець, умничка. Отак. О, кожну за формочку.
Я...
Дітки задоволені.
Каждый ключик. А та маленька, а дивись, як хорошо получается.
Дивись, повний ще шоколадний мішочок.
То сюда, туда.
Роби, роби потихенечку. Не поспішай.
А ты сам делаешь?
Женечка, ти зробиш тоді, коли в тебе всі зайчики, мішки і качечки будуть заповнені.
Ну, конечно.
Вау. А ты сделаешь?
Так ти ж на стіл не лий, тільки у формочку.
Щас, зайка. Салфеточку возьмеш, а я тобі допоможу. Тримай.
Молодець.
Не чіпай, тобі не треба було. Давай. Ось так, клади.
Сухутика дірви. Спасибо.
Формочки є такі лінії, які нам треба зігнути. Тож зараз ми все зробимо, не поспішай.
Що все можеш?
Ти сам все можеш.
Все молодець. Заходять.
І друге вушко. Отак, клас. Давайте, вибирай. Тихо, тихо, потихеньку. Я обережно виймаю, буду класти сюди. Ну так у нас просто буде.
Какие конфеты?
Да. Зараз всі і біжимо всі додому їсти.
Открывай.
Поставили в холодильник, і він у нас неправильно стабілізувався.
Водичка?
Тому, коли ви прийдете зайчик, увага!
Вау.
Нам ще трошечки залишилося.
О, а вам сподобалось?
Дуже сподобалося.